Символічно, що в День Державного прапора України рідні нашого загиблого захисника Володимира Верхотурова завітали до волонтерського центру «Шостка Добро» з подарунком для військових.
Чимало українців втратили своїх близьких через війну. Це герої, завдяки яким ми не втратили Україну. Ми дякуємо і вклоняємося перед кожним і кожною за їх подвиг. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо всіх тих, хто поліг на полі бою.
Родичі нашого загиблого героя придбали та передали військовим їх очі, дрони, адже ця люта пташка зможе врятувати не одне життя. Зі словами вдячності кожному захиснику і захисниці Ольга Касьянова звернулася до бійців.
Сьогодні в цей день, День українського прапора, передаємо вам дрони для знищення русні, щоб ви мстилися за тих наших дітей, котрих вони вбили, за тих людей, котрим вони спалили житло, котрим споганили життя. Дякуємо вам, передавайте хлопцям наше дякую, низький уклін за їхню важку працю. Слава Україні!
Героям слава!
Найменший представник рідні загиблого героя, племінник Кирило, передав військовим дрони.
А це ще за нашого Вову, хай мстять, за мого хрещеника з хрещеником.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Волонтери центру «Шостка Добро» також підготували подарунок для наших захисників, який вручила координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна.
Сьогодні завдяки вам, завдяки всім хлопцям, хто на першій лінії, на нулю, на Курському напрямку, на будь-якому, ми маємо право жити. Оце той довгожданий манікульор, на який ми збирали всі і його придбали. Але це тільки початок результату нашої лотереї. Друга частина – це, звичайно, буде РЕБ.
І ось нарешті настала та мить, яку чекали учасники благодійної лотереї, і не з меншим хвилюванням волонтери – розіграш.
В День українського прапору напередодні 33-ї річниці від Дня Незалежності України волонтерський центр «Шостка Добро» проводить наймасштабнішу, найграндіознішу благодійну лотерею на підтримку воїнів 153-го об'єднаного територіального батальйону.
2000 лотерейних білетів, 340 лотів, серед яких 8 суперпризів, почали розігрувати в рандомному порядку.
Перший лот Триптих «Червоні маки» від майстрині Оксани Тупко.
1657.
Це Курганська Тетяна, яка виграла триптих «Червоні маки».
Призи, які розігрувалися у благодійній лотереї, надали місцеві магазини, салони краси, бази відпочинку. Лоти різні – від картин до золотих прикрас, сертифікати на б'юті красу, піцерії, кафе, ресторани, на продукти, одяг та взуття, на автомобільні запчастини. Але найбажаніше для кожного учасника – суперприз. Їх було 8. Ведуча оголосила перший суперприз.
Мультипіч від магазину «Техноцентр».
Щасливим володарем першого суперпризу став Ярослав Дуплік. Попереду було ще 7. Телевізор від магазину 33/2 виграла Лідія Король. Набір для пікніку від стройцентру дістався Тетяні Сивоконь. Сертифікат на 5 тисяч гривень від ФОП «Шульга» виграла Ольга Маркова. Набір бокс для автолюбителів дістався Ірині Похтель. Володаркою чудової прикраси срібної підвіски «Герб України» зі срібним ланцюжком стала Наталія Терещенко. Шарф чемпіонату Європи 2024 з футбольного матчу Україна-Румунія дістався Ірині Долі. І володарем сертифікату на 2 доби в номері «Делюкс» в Яремчі стала Людмила Безкоровайна. Всі учасники благодійної лотереї, яким пощастило виграти, можуть забрати свої призи у волонтерському центрі «Шостка Добро».
Хочу сказати всім, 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 хто долучився до нашої благодійної лотереї, сьогодні є маленька перемога і у нас, а значить, велика перемога буде в Україні.